Коротше, ви знаєте, ви купуєте чехли на телефони, ще якісь приколи для захисту незрозуміло чого. І ви постійно думаєте: блін, купила матрас, і постійно там щось не то, постійно щось не так. Дивіться, у вас є зараз два виходи. Перше, або ви перестаєте їсти в ліжку. Друге, або ви купляєте нормальний наматрасник, який захищає ваше ліжко від бруду, від води, курва, від вологості і від всякої незрозумілої теми. Купляйте зразу ж два. Перший, один переться, другий на матрасі, і будете мати чистий спокій. Такі наматрасники є постійно в наявності за ціною від 1000 гривень і вище. Деталі дзвоните, пишете, ми цілодобово онлайн. Ваш улюблений бренд тутЄмеблі, має матраси, ліжка і наматрасники. Дивіться, ціла, ціла, ціла купа купезна з доставкою по цілій Україні. Всім гарної днини. Па-па.